Олександрійська громада втратила захисника Олександра Соловйова. 40-річний боєць загинув 26 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу села Мала Токмачка Запорізької області. У воїна залишилися мати, брат і сестра. Про час і місце поховання Олександра Соловйова буде повідомлено додатково, пише Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. У випадку зміни типу опалення субсидіант протягом 30 календарних днів має звернутися до пенсійного фонду для перерахунку житлової субсидії. Якщо домогосподарство в установленому порядку відключено від централізованого опалення і для обігріву приміщень використовуються побутові електроприлади, для розрахунку розміру житлових субсидій в опалювальний сезон застосовуються соціальні нормативи на комунальну послугу з постачання та розподілу електроенергії для індивідуального опалення. Це 30 кВт на годину на 1 метр квадратний опалювальної площі на місяць в опалювальний період. Деталі на сторінці міської ради. Тільки один заклад середньої освіти Приютівської громади з 28 жовтня на канікулах. Всі інші заклади працюють без осінніх канікул. Таке рішення прийнято безпосередньо закладами освіти з метою раціонального використання енергоносіїв в зимовий період. Це не нова практика. Таке ж рішення вже приймалося в минулому році. Погода сприяє економії, повідомив Приютівський селищний голова на власній фейсбук-сторінці. Учні гімназії імені Чижевського стали переможцями у всеукраїнському багатожанровому творчому конкурсі до Дня українського козацтва, який тривав з 12 вересня по 12 жовтня. Перше місце в номінації «Художнє читання» посіла учениця 8 класу Вікторія Мамон. В номінації «Образотворче мистецтво» перемогу здобули семикласники Сергій Гловяк та Денис Малишев. В тій же номінації друге місце у Владислава Бевза, третє у Сергія Мамона. 27 жовтня в Центральній бібліотеці відбулася літературна зустріч з місцевою поетесою Поліною Чирковою. Під час заходу авторка поділилася історією, яка привела її до творчості, зазначивши, що у 2012 році вперше взялася за перо, коли відчула потребу викласти свої думки та почуття на папері. Для присутніх ця зустріч стала відкриттям та нагадуванням про те, що поезія може народитися в будь-якому віці і здатна надихати та об'єднувати людей. Йдеться на сторінці Олександрійської бібліотеки. 9 років за ґратами проведе збувач особливо небезпечних психотропів, пише Кіровоградська обласна прокуратура.
Жителя Олександрії засуджено за незаконне придбання, зберігання та пересилання з метою збуту психотропних речовин в особливо великих розмірах, вчинене повторно. Прокурори довели кілька епізодів злочинної діяльності чоловіка, вчинені упродовж квітня поточного року. Так, засуджений здійснив відправку автомобільної мийки через компанію експрес-доставки, всередину якої заховав пакети з психотропною речовиною вагою 500 грам. Наступного дня за аналогічною схемою він отримав пакунок, що містив 600 грам від відправника з Київської області. 25 жовтня в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» з гімнастики спортивної серед юнаків. Участь взяли 48 спортсменів. Олександрію представило 7 вихованців відділення спортивної гімнастики КДЮСШ номер 2. Переможцями змагань стали Даніл Пагорець та Марк Мусаєв. Друге місце посів Володимир Трещук, третє у Нікіти Чубіка. Спортсменів тренують тренери-викладачі Анатолій та Тетяна Шевченко.
У середу, 30 жовтня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 2, вдень до 12 градусів тепла. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 2 метра за секунду.